Астрологічний прогноз. Буде ще довга війна або будуть перемовини. З тим, як тренд перемовин набирає силу і протилежна думка, протилежний лагерь людей, які кажуть, що ні, війна мусить бути довго, ніяких перемовин. Який буде прогноз цих двох тенденцій – прихильників довгої війни і прихильників перемовин в українському суспільстві, а також в політиці? А зараз наприкінці липня і в серпні на небі відбудеться ретроградний Меркурій. Цей період ретроградного Меркурія буде впливати дуже сильно на думку лідерів, керівників країн. Тому що ретроградний Меркурій буде в знакі зодіака Лев, який пов'язаний з царями, президентами, лідерами, центральними людьми. Це означає, що в період ретроградного Меркурія лідери будуть відмовлятися, ну не повністю, але частково відмовлятися від своїх старих думок, того, що вони говорили раніше, і ретроградний Меркурій змінювати те, що вони говорили раніше. Ретроградний Меркурій дуже сильно впливає в цей період, бо Меркурій управитель знака зодіака Близнюки, а водночас в Близнюках будуть планети. Тому це дуже сильно буде впливати зміна настроїв лідерів думок. Далі в вересні місяці буде затемнення, воно буде затемнення місяця в знакі зодіака Риби, в протистоянні до знака зодіака Діва. Це буде протистояння між людьми, які вважають, що треба все якісно робити в стилі Діви, і між людьми, які будуть вважати, що та на тяп-ляп хоч якось вже треба зробити, щоб вже щось там вирішили, щось закінчилося. І от буде конфлікт між перфекціоністами і, так би сказати, пофігістами. Водночас планета Марс зайде в знак зодіака Рак в вересні місяці і буде перебувати в ньому дуже довго, аж до середини весни. Ну, правда, наприкінці року вийде в Лев, але все одно це дуже довго. Зазвичай Марс перебуває півтора місяця в одному знакі зодіака, а тут майже 5 місяців. Марс означає прихильників війни, тобто ястрібів, людей, які хочуть добитися свого, перемогти, доказати, значить, забить гол. І Марс в знакі зодіака Рак, він ослаблюється з вересня місяця. Чому? Тому що знак зодіака Рака – це енергія, яка означає рухатися назад. А Марс це означає йти вперед, в атаку, наступати, досягати своїх цілей. <clears throat> Марс в знакі зодіака Рак був, наприклад, навесні 2023 року, коли не рішалися йти в контрнаступ, але казали, що ми вже будемо, от ми вже будемо, от-от-от ми вже будемо, але не рішалися, пішли, коли Марс зайшов в Лев, знак зодіака.
Що буде цей раз, коли Марс на 2 місяці зайде в Лев ближче до Нового года? Поки що я не знаю, ближче туди буду прогнозувати. Водночас взимку <clears throat> ще один такий астрологічний фактор, що планета Плутон, яка дуже довго знаходилася в знакі зодіака Козірог, і вона налаштовує людей, щоб терпіти, а також на довгі проекти. От в цей знак зодіака Козірог востаннє на 2 місяці зайде Плутон в середині осені 2024 року. І це означає в людей, які розраховують на довгу, на довгу війну, на щось таке, як би, що буде дуже довго тривати, воно восени ще буде, цей настрій у такої категорії людей це зберігатися. Потім взимку відбудеться період ретроградного Марса. Це означає зміна думок ястрібів, тобто зміна думок тих людей, які вважають, що війна, ну, мусить бути дуже довго. Це буде відбуватися у січні, лютому, березні, поки Марс буде в знакі зодіака Рак ретроградний. Ну, а ближче до Нового року ще така позиція ястрібів, вона підсилиться, коли Марс буде в знакі зодіака Лев. Водночас ті затемнення, які будуть восени, затемнення Сонця в Терезах, воно означає тему перемовин, і тому паралельно будуть відбуватися тематика перемовин <clears throat> восени. Але, як я зазначаю в своїх прогнозах, ці перемовини не розставлять всі точки, всі крапки над «і». Таким чином, такі довгі знаходження Марса в знакі зодіака Рак і зниження енергії Козірога, я прогнозую, що це буде позиція ястребів буде послаблюватися, ну, а позиція тих людей, які хочуть досягти мира любою ціною, вона буде переживати спокусу, бо це затемнення в Терезах означає, ну, спокуса. Тобто не затемнення, а ліліт, яка водночас з затемненням тут поруч, вона означає спокуса, і тому є спокуса досягти мира, ну, у людей любою ціною, але це, ну, є помилка астрологічна. Тому правильна, ну, трактовка, правильна робота знака зодіака Терези – це тримати баланс, тримати в гармонії всі, ну, якби всі чинники, різні чинники. В карті Володимира Зеленського, по показникам його карти, в нього є бажання робити по-своєму, тільки як він хоче, ну, наприклад, в парламенті, щоб була тільки його сила, або щоб тільки він контролював, ну, там, офіс президента, але в ітогі це в нього, ну, не виходить, щоб було тільки по-своєму. І в його карті точки затемнень ну, в общем, активізуються в серпні місяці і підштовхують його до того, щоб не робити тільки як він хоче, а зважати на партнерів, на інших людей. Також я чув думку в інтернеті, що Україна мусить робити тільки так, як їй треба, не слухати міжнародних партнерів. Астрологічно бачу заперечення цієї думки і в карті Володимира Зеленського, це протистояння планет в Леві в його карті проти Водолія. Лев означає по-своєму, Водолій означає, як міжнародна спільнота хоче. Також в карті Незалежності України планети в Леві, як і в карті Зеленського, протистоять планети в Водолії. В цьому є один з резонансів карти Зеленського і України. І щодо критиків Володимира Зеленського, астрологічно я можу звернути їх увагу на карту України, бо в карті України така сама історія, що Україна не може тільки лев, тільки робити по-своєму. Вона хоче так, але оце протистояння, це значить є сила в самій же Україні, яка проти того, щоб тільки Україна робила як по-своєму хоче, а треба звертати увагу на міжнародних партнерів. Дякую вам за увагу і хочу зробити анонс, що запрошую на прямий етер астрологічні прогнози на кінець літа і осінь 2024, які відбудуться в неділю 28 липня о 21-00. Також нагадую, що запрошую бажаючих на астрологічні консультації. І на цих астрологічних консультаціях нагадую, що для військових Збройних сил України діє знижка, вони платять не фіксовану ціну, а донат, скільки бажає людина, стільки і платить. У військових в картах ми визначаємо кризові дні, небезпеку, небезпеку для життя, поради, як цю небезпеку знизити, що треба робити, щоб вижити на війні, а також прогнози по тому, коли людина повернеться додому. Дякую вам за увагу і хочу оголосити збір на Збройні Сили України. Запрошую скидувати донати бажаючих. Ми будемо проводити наприкінці липня, на початку серпня закупівлю на Збройні Сили України. Карті для донатів ті самі. Дякую вам за увагу. На все добре.